В двох словах за трембіту. Перше – це дешевий засіб. Тобто ми використовуємо прості технології, як різка алюмінія, гнуття, фактично повторюємо конструктиви літаків часів Другої світової війни. Це дозволяє дуже-дуже суттєво знизити вартість виробу. Це повітряно, це пульсуючий повітряно-реактивний двигун, який складається з нержавіючої сталі і жодної рухомої деталі. Він дешевий, він простий. Так, він має певні недоліки, але переваг більше. Зараз е, ми отримали фінансування від фонду інновацій. Ну, тут всі е, учасники е, Брейву. Е, ми зараз працюємо над тим, щоб е, заверш... За... <laughs> завершити етап випробування е, трембіти в комплектації хибної цілі. І відразу починаємо доводити її в, уже в бойовому виконанні. Немає проблеми зробити її як хибну ціль, і так і бойову. Навпаки, перевага саме трембіти в її низькій, низькій вартості. Нами розроблено, на жаль, зараз не зможу вам продемонструвати пускова направляюча на базі звичайного напівпричепа, де можна, можна одночасно запускати сім бортів. Вони можуть бути як всі бойовими, так і частина бойові, так і частина хибними цілями. Враховуючи низьку вартість, ми можемо забезпечити залпи десятками, що однозначно дозволить перезавантажити систему П П О і вражати цілі на глибині там сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Враховуючи, що на відстані від більше артилерійської, там тридцять-сорок кілометрів, засобів ураження не вистачає. Тут досить потужна бойова частина, двадцять кілограм, тому ми бачимо великий запит від військових на цей виріб і робимо все можливе для того, щоб довести в максимально короткі терміни ці вироби. Ми маємо кілька пропозицій від вже існуючих виробників бойових частин. Так, скоріше за все, ми будемо кооперуватися з кимось. Ну, тобто зараз в цьому проблеми я не бачу. Станом на зараз маршова швидкість, якщо казати обережно і більш реалістично, це сто — сто десять метрів на секунду, тобто майже чотириста кілометрів за годину.
Дальність, ви сказали, сто...
сто п'ятдесят з бойовою частиною, якщо бойову частину заміняємо фактично на додатковий бак до двохсот кілометрів. Якщо казати зі, зі звичайною, фактично хобійною автопілотом, ми плануємо вкластися в вартість там чотири-чотири з половиною тисячі доларів. Коли буде з бойовою частиною, ну, в залежності від того, що ми будемо ставити з авіоніки. Тобто є кілька пропозицій від виробників е- інерційних систем навігації, від ес ер пі ей модулів. Тобто тут вартість може скласти десять, п'ятнадцять, дванадцять тисяч доларів приблизно в таких рамках. Ну, вона керована. Вона з бойовою частиною буде керована і без бойової частини.
Ну, типу,
Тут у нас вже розроблена і підготовлена більша частина документації. Зараз ми чекаємо остаточних випробувань для того, щоб в документацію вже внести ті цифри, які ми фактично не розрахунково отримали, а фактично отримали за результатами випробувань, щоб потім не переробляти всю документацію. Попереднє випробування ми робимо на полігонах, а про все інше просто краще промовчу.
тут ще літачок представлений у вас на стенді.
Так.
Що це за літачок?
Дивіться, це відповідь на російську молнію. Да? Максимально дешевий, але при цьому аеродинамічна якість у цього літачка на дві-три одиниці буде краща. За рахунок катапульти ми можемо мати більший, е, е, більшу злітну вагу, тому що він відразу виходить на більшу швидкість. Тому я так обережно кажу, що у цього літачка буде корисне навантаження сім-вісім кілограм, але дальність польоту у нього може складати сто кілометрів приблизно. Поки що це такий ранній прототип, але теж працюємо в цьому напрямку.
А, ну, тобто це ударний дрон з бойовою частиною, відповідно.
Ударний Б П Л А, да, да. Але при цьому це е, максимально дешевий варіант, який можна зробити з літачка.
А навігація і всі інші.
Зараз працюємо над цими питаннями, є кілька ідей, є кілька пропозицій. Знову ж таки, так, так чи інакше ми стали в чомусь публічною компанією, тому до нас періодично звертаються виробники і постачальники тих чи інших рішень. До речі, я всіх запрошую, якщо ви маєте якісь рішення з навігації, з донаведення, з далекобійного зв'язку, ми будемо раді співробітництва зі всіма компаніями, виробниками, особливо українськими. Думаю, що це буде взаємовигідне співробітництво. Дякую, до речі, вам за інтерв'ю, за можливість таку запросити всіх таких виробників. Тому я думаю, що рішення ми знайдемо, бо вже по присутнім тут ми вже з багатьма поспілкувалися, обмінялись візитками. Я думаю, що це недовгий процес.
Ваша фі- фішка компанії — це такі здешевлені вироби. Як, де, де, де золота, де золота середина?
А чомусь, а чомусь воно в мене так виходить.
Типу, ну, не завжди.
А, дивіться, якщо воно, якщо воно дешеве і виконує свої функції, а, а окрім того має, там, наприклад, кращу аеродинамічну якість, більше корисне навантаження, то чому б ні? Для чого робити дорожче?